Ну, а от ті, хто традиційно вважався лідером громадської думки на Донеччині та Луганщині, партія регіонів, це регіон Донбас, це регіон.
Ну, що там фактично весь їхній електорат і сфокусовувався.
Так, і мажоритарники всі були від партії регіонів практично з Донбасу, і ті, хто балотувався по списку, теж отримували максимальну підтримку саме на Донеччині та Луганщині. І от керівник Донецької обласної організації партії регіонів Микола Левченко вчора заявив пізно ввечері, заявив про те, що партія регіонів саме в цій частині України припиняє політичну діяльність. Тобто фактично капітуляція і визнання своєї поразки. Ну і те, чим займатимуться регіонали сьогодні, вони перетворюють свої партійні штаби, офіси на громадські приймальні і пропонують місцевим мешканцям звертатися до них, і вони вирішуватимуть якісь побутові, організаційні проблеми людей, які до них звертатимуться. На Фейсбуці з'явилася інформація про те, що Микола Левченко, який виступив з цією заявою, по дорозі до Дніпропетровська був зупинений людьми в камуфляжі. Сталася бійка, вони намагалися обшукати машину. Сталася сутичка, бійка, врешті Миколу Левченка поклали обличчям на землю і зв'язали йому руки чи закували в кайданки. Ну, а куди потім його доправили, його подальша доля поки що невідома. Так що така от сумна от політичні такі кульбіти, трагічні, можна сказати, партії регіонів, чий вплив, чия влада ще донедавна видавалася беззаперечною на Донеччині та Луганщині.
Але ти знаєш, мене тут не можна сказати, що лякає, але принаймні я згадую цю історію Януковича після виборів 2004 року, коли він на якийсь час заліг на дно, про нього нічого не було чути, і, в принципі, про силу, про партію регіонів таким, ну, настільки сильно вона не виступала. І зараз просто, щоб не відбулося того самого, можливо, вони припиняють політичну діяльність, але це не означає, що ті люди, які віддавали ці злочинні накази, які приймали закони в січні, що вони припинять свою діяльність, скажімо, це станеться в складі цієї партії, але виникнуть інші політичні сили. Тому це таке досить двояке питання.
Ну, таланти українських політиків, їхня здатність до мімікрії, до адаптації у нових політичних умовах, ну, я гадаю, що цьому могли би повчитися політики з інших країн, так пристосовуватися, навряд чи десь ще можуть, і перефарбовуватися.
Абсолютно.
Ну, але для того, щоб бути лідерами громадської думки, насправді треба, мабуть, все-таки мати якісь ідеї, мати якесь стратегічне бачення розвитку і регіону, і країни. Ну, оскільки партія регіонів цього не продемонструвала протягом свого перебування при владі, от тепер ми маємо таку сумну картину і трагічні події в тому регіоні, де вони традиційно користувалися беззаперечною підтримкою.
Тобто це саме навіть політики, тобто це не сама партія регіонів в цілому, а окремо навіть взяті політики. Хоча ми бачили, коли Царьов, наприклад, приїжджав на схід України і інші політики партії регіонів, які зовсім не отримали жодної підтримки.
Ну, Царьов – це взагалі унікальне явище і в середовищі партії регіонів. Мені доводилося чути чимало критичних відгуків щодо Царьова з вуст його товаришів по партії. А щодо результатів діяльності регіоналів, то треба пам'ятати про те, що в програмі партії регіонів, коли вона йшла на останні вибори, і у програмі президента Януковича була і російська мова друга державна, і, власне, ті вимоги, які артикулюють сьогодні представники Донеччини та Луганщини. Але нічого з обіцяного партія регіонів для своїх виборців не зробила. І саме невиконання і стало до певної міри однією з причин того, що зараз відбувається, тих кривавих протистоянь, які відбуваються на Сході.
Але зараз зрозуміло, тим не менше, що відбувся такий, можна сказати, вибух, коли утворився вакуум, коли оця якраз порожнина, яку займала партія регіонів, вона є незаповненою. І цікаво, з кого саме набереться ця нова політична сила, яка якраз і буде, ну, фактично їй потрібно буде відігравати ту ж роль, робити ті ж посили і продовжувати робити ті ж меседжі. Хоча це мають бути нові люди і нові обличчя для того, щоб люди нібито їм довіряли, що ці вже виконують свої обіцянки.
Ну, нові обличчя ми бачимо, але це обличчя, точніше, ми не бачимо цих облич, тому що вони в переважній більшості закриті балаклавами. І ті політики чи псевдополітики, які артикулюють позицію сепаратистів на Донбасі, це люди випадкові і здебільшого люди, які приїхали з-поза меж нашої країни. Тому серед переговорників і на сьогоднішній зустрічі з президентом їх не буде. Порошенко неодноразово підкреслював, що з тими людьми, які заплямували себе кров'ю, які брали участь у збройному протистоянні, він розмовляти не буде.
Це навіть не лише питання в тому, насправді, мені здається, що там заплямували себе кров'ю, а в тому, що принаймні з нашої розмови з нашим гостем вчора, з біженцем якраз з Луганської області, він каже, що настільки багато там різних груп, що вони просто не координуються навіть між собою, і тому не зрозуміло, з ким розмовляти. Вони всі маленькі, і кожен лідер висуває себе як лідер всього, скажімо там, а є окремі лідери якихось окремих невеличких абсолютно груп.
Ну, як на мене, то це зайве свідчення, зайве підтвердження тому, що жодного ідейного протистояння не відбувається сьогодні. У Донбаса багато ми чули про те закликів «треба почути Донбас». Для того, щоб почути когось чи людину чи групу людей, треба, щоб вони сформулювали свої вимоги, артикулювали їх зрозумілою мовою. Але цього, на жаль, не відбувається. Тобто нема кого слухати. Ну, чи будуть ті люди, чи здатні ті люди, з якими сьогодні Порошенко зустрічатиметься в Києві, висловлювати позицію регіону, чи бодай якоїсь значної частини мешканців регіону? Ну, це ще велике питання, і з результатів цієї зустрічі, мабуть, це буде зрозуміло.
Так, але мені досі здається, що Донбас якраз чують. І от в чому питання. Постійно якісь, у нас з'явилася нова програма «Країна Сходу». На багатьох каналах навіть починають якраз артикулювати ці проблеми, але лідерів якихось, скажімо, один лідер, який виступає від імені всього регіону, або говорять якусь щось, що можна було б назвати стратегією розвитку, наприклад, регіону, коли не потрібно було б брати до рук зброю, а говорять, ось економічно ми хочемо розвиватися так, культурно ми хочемо розвиватися так. І це була б зовсім інша розмова, мені здається.
Звичайно, але ті, хто заявляв про своє право представляти цей регіон, з цим завданням не впоралися, і тепер їх хапають на дорогах, крутять їм руки і лупцюють. А, власне, я думаю, що активісти партії регіонів, вони страждають від того, що відбувається на Донбасі сьогодні не менше, ніж всі інші люди. Ну от, поки що такий сумний підсумок діяльності партії регіонів правлячої, яка донедавна могла вирішувати будь-яке питання в Україні.